Всім привіт! Поговоримо про повню, що наближається. А відбудеться вона в ніч на 16 листопада і пройде у знаку Тельця. Але її енергії ми будемо відчувати десь за пару днів до та після неї. У цей момент місяць буде йти на з'єднання з Ураном і знаходитись в опозиції до Сонця в Скорпіоні. Така собі напружена доволі ситуація. Тому події можуть розгортатися різко, вибухово, на емоціях. Особливо торкнеться це тем відносин, кохання і фінансової сфери. Тому що управителем Тельця є Венера, планета краси, кохання та грошей. У цей період відбудеться розв'язка подій, які ми закладали ще на молодик. Зараз розповім про те, чого чекати кожному знаку зодіаку. Самим тельцям, знаку, у якому буде відбуватися повня, чого чекати вам? Вона змусить вас замислитись над тим, наскільки ви цінуєте себе та свої досягнення, і поставити крапку нарешті у питаннях своєї ідентичності і власних переконань. Близнюкам прийдеться закрити питання, пов'язані з боргами і фінансовими обов'язками. Нарешті прийшов той час, коли треба відпустити те, що не приносить вам користі. Ракам прийдеться переглянути свої способи спілкування і вираження думок. Треба відповідати за свої слова і вчинки. Будьте уважні до своїх слов і уникайте у цей час пліток. Левам треба завершити якісь старі сімейні питання або питання з нерухомістю. Ви нарешті усвідомите важність сімейних цінностей. Не робіть, будь ласка, різких рухів у цих сферах. Дівам прийде усвідомлення своєї творчості та самовираження. Саме час переосмислити свої творчі проекти, звернутися до своєї внутрішньої дитини. Можуть спливти якісь старі творчі ідеї. У терезів спливуть питання, пов'язані з роботою та вирішенням різних завдань. Саме час переглянути свої підходи до праці і вирішенню цих завдань, а також приділити особливу увагу своєму здоров'ю і впровадженню нових корисних звичок. У скорпіонів спливуть старі непорозуміння з партнерами. Прийдеться переглянути, наскільки гармонійний ваш союз, а де потрібно щось змінити. Головне – не робити у цей час імпульсивних рухів. Стрільців у цей час будуть турбувати скриті емоції та нереалізовані бажання, особливо по темам здоров'я та емоційного стану. Повня змусить вас подивитись на своє самопочуття під іншим кутом. У козерогів постануть питання подорожей, освіти та духовних пошуків. Можливо, прийдеться переосмислити свої життєві цінності. Виникнуть ситуації, де знадобиться проявити терпіння та мудрість. Водолії потребуватимуть негайного вирішення питань з професійної сфери та кар'єри.
Вони можуть стикнутися з ситуаціями, що потребують вашої відповідальності і зрілості. Держіть фокус у цей час на своїй репутації. А у риб настав час розібратись нарешті у своєму оточенні і виявити, які ж люди підтримують вас, а які, навпаки, послаблюють вашу енергію. От якраз повня і підсвітить вам ці моменти. Можливо, прийдеться переглянути стосунки з деякими із друзів. У овнів настане час для глибокого самоаналізу та очищення. Захочеться побути на самоті зі своїми думками, прислухатись до себе. Довіртесь, будь ласка, інтуїції у цей час і не ігноруйте знаки від Всесвіту. Приділіть увагу своїм емоційним потребам. А якщо ви хочете дізнатись, яка ваша зіркова сфера по життю, переходьте на мою сторінку в Інстаграм, підписуйтесь, і за підписку я дарю гайд «Юпітер, де моя удача і де мій успіх».